Вітаю, шановні підписники, гості нашого каналу. Сьогодні ми молотимо ячмінь озимий. Тільки розпочали. Ячмінець у нас в цьому році низькорослий. Отакий вже колосочок погнув все. В минулому році ми його тут раундапом бризкали. Це як я обіцяв вам, хто дивиться наші відео, я скажу, обіцяв, що скажу, чим ми тут бризкали. Оце, оце ось невеличкий участок поля ми бризкали раундапом. Остався, та забуваюся, як оце називається цей бур'ян. І молочаю трошки. А так в цілому, в принципі, вибризканий весь бур'ян. Ми його е, більш нічим тут не бризкали, не вдобрювали. Такий, як є ячмінець. Ось, бачите. Зійшов доволі таки непогано. Порадував нас своїми сходами. Ну, не, не, немало важливе те, що ми його витравили, були бур'ян в минулому році. Ну, та, тут залишився, ось там пирій посходив. Ну, його не така кількість, як була в минулому році. Тут, ну, можна сказати, е, сплошну був сам бур'ян. А в цьому році, як бачите, ось більш-менш нормально. Ось такий ще ось покажу, що він вже готовий. Ось як бачите. Погнув вже колосочки декілька днів назад. Комбайн Нивка. Так. Вже другий раз йдемо по колу. В принципі, по урожаю задоволені в цьому році. Є з нивкою деякі проблеми. То там, то там по мелочі. Ну, вже два рази ставали на такій маленькій території. Ну, це такі проблеми, що не вгадаєш. Ну, оце ось тільки що мотовило зіскочило із тримачів. Ну як <coughs> предугадаєш? Вроді все зажимали, перевіряли, як змазували, ну, не вгадаєш одним словом. Ось покажу ще ячмінець, нивка.
Так. Зараз брат, мабуть, сюди піде. Ось така ось густота у нас. Класно, мені подобається. Ну, ячмінь мені в коліно. Не вищий. Тут густенький такий. Шикарний, в принципі. Я ще трішки піднастроїв комбайна. Менше потерь. Ну там решета, вітер погрався трошки. Поки на таких будемо настройках молотити. По весні вирізар, вирізали, вон бачите, позаростало яке. Після зими завівся нормально. Ну, мотор завівся з першого разу, а пускать раза з третього. Ну, з ривка третього. Е, стерні залишаємо сантиметрів сім, отак заввишки стерня. А солому будемо тюкувати по можливості. Ячна буде солома. Вона суха, в принципі, буде. Так, за два проходи покажу, що там у бункері. Це за два проходи. Около, не знаю на скидку скільки тут. Сотих сорок сорок п'ять. І оце за два проходи. Тиск. А, і тут два рази одійшли. Приблизно гектар на двох. Ну, я маю на увазі на загальна площа тут. Сьогодні все молотити не будемо, десь бункер намолотим. Решту завтра. Ось така краса.
Тут сонях у нас був, але ми його не травили, так і залишили. Бо там, де бур'ян, ото, там береза росла, пеньок. А то та ж хрінь. Я не знаю, як вона називається, вже показував на початку. Сухе вже. Оце оця фігня, що я казав, як воно називається, я не знаю, воно на всіх полях є. І не травиться нічим. Раундап навіть не бере, його при... припікає, і він потім відходить. Десикацію не робили, нічого не робили. Екологічно чистий ячмінь. Ось де раундапом е- осінню пройшлися. Ви бачите, наскільки чистіше. Покажу трохи процеса. Спека неймовірна стоїть. Оце зараз близько половина сьомого вечора, а спека страшна стоїть. <coughs> Градусів тридцять шість.
Повигорало все, не знаю як у кого. Але в нас горить все, картопля горить. Ячмінь оце буквально дня за два згорів повністю. Ну, по такій спеки воно і, і не дивно. Мотовило в самому низу. Оборо... Вітер стоїть у нас десь шістсот п'ятдесят оборотів. А решету вже регулюйте самі, як вам треба. Я зразу по книжці регулював, потім воно виходить, хто зна що. Як то кажуть, регулюю на оку. На око. На око саме краще в мене виходить. Трохи перерегулював, пішов подивився. Ну, роз, розсуваю солону, солому, подмухав. Ага, зерна там декілька зернин, все нормально. Бо як більше там, наприклад, чи вітру добавить, чи наоборот убавить, тоді грязніше. Ну, коротше, дивитеся по бункеру, яке вам зерно треба, чистіше, грязніше. І таке собі вибираєте, ну, настройками самого комбайна. Я брав, щоб було менше потерь було. Був у нас пару років тому такий цікавий випадок. Молотили ми тут свій, по-моєму, теж ячмінь. І, а в сусіда була посіяна чи пшениця, чи щось таке. І ми молотив John Deere маленький, ну такий завбільшки, як нива. Потім, ну, щось якось так вийшло, чи дощі пішли, чи я не пам'ятаю вже, що залишилося солома в нас і в нього. Ну і що ви думаєте? Де молотив John Deere, там зійшло, як щітка стояло. Е, ну, фотографії, на жаль, в мене немає, ні тих, ні тих немає. В нас теж посходило, ну, але не так сильно, як молотив John Deere. Я не знаю, можливо, він такий дірявий, чи молотив так людям, ну, спеціально, щоб швидше помолотити. Ну, факт в тому, що нива краще зібрала. Хоча теж тут проблем хватає. Там дірка, там дірка, ну коротше.
Проблем вистачає. Так це в такому стані комбайн, ну, далеко не ідеальному, зібрав краще, чим John Deere. Ну, по роках вони плюс-мінус, цей того якогось вісімдесят якогось року. Ну, John Deere там ближче до дев'яносто другого чи якогось такого. Так це краще зібрав. Я ж кажу, можливо, такі настройки комбайна були, я не спорю. Ех, ну мені сподобалось, як більше Нива собирає. Я ж кажу, по настройках, кого там цікавить. Вітер вибирайте теж самі. Дивіться по чистоті зерна. По цьому. Ну, яке вам потрібно, в общем. І все, все, все е, на ходу це все настроюється, регулюється. На мене найкращий варіант на ходу настроїть, чим там по зазорах, ще щось, воно, ну, нічого воно не совпадає, як на мене. Може хто там, може і поспорить, але я такої думки притримуюся. О, яка краса. Це мені саме більше подобається. Ідеш собі, дивишся, так воно молоте.